Всім привіт! Ви на каналі Для душі. Мене звати Олександр, і ми далі з вами продовжуємо збирання соку. Що я вам хочу сказати, що кожна берізка, вона як людина. От люди ми всі різні. Так само і берізки різні. Одні люди щедрі, приємні, інші не дуже, можливо, навіть скупі. Так само і березки. Одна берізка роздає, дуже щедро віддає свій сік. Він смачний, солодкий, приємний на смак. Ну, звичайно, все залежить від ґрунтів, де знаходяться ці берези. Я так дещо навіть образно говорю. Але з іншого боку, в цьому є доля правди. Інші щедро віддають сік, я казав, а інші скупенькі, не дуже віддають, капризні. Ось ця берізка дуже щедра. Ми з нею вже знімали відео. Ось вона так красиво віддає, навіть досить багато. Щедро капає. Як часто, бачите, капельки капають. Це означає, що вона щедра. І, звичайно, вона просто знаходиться ще й на сонячному місці. Все залежить від того, де саме береза знаходиться. Я особисто збираю сік в горах. Як ви можете бачити, ось гори, там внизу місто, вдалечині видно ставки. Можливо, вам навіть чути шум міста. Але, напевно, краще чути спів пташечок. Я особисто збираю в горах, ну так склалося, я близько тут живу недалечко. Ґрунт тут кам'янистий, відповідно, але березки тим не менше дають щедро. От як я говорив, там та дала щедро, а ось бачимо, дала скупенько. Тільки чуть-чуть. Хоча вони одинаково поставлені, але по зовсім іншому течуть. Не знаю, в чому причина, можливо, ви мені підкажете в коментарях, в чому причина такого явища. Хоча вони майже в одинаковому місці і на них одинаково впливає сонце. Але сік вони віддають по-різному. Ось так. Це не всі берізки. Там в мене ще є вверху.
Сік, звичайно, добре, але дуже приємно знаходитись на природі, коли ти відпочиваєш душею. Багато людей дуже прагне цього. На жаль, в міру обставин, робота, інші обов'язки, дехто не може собі дозволити часто ходити в ліс. Тому, якщо ви сидите в кабінеті або в себе вдома, ви маєте можливість подорожувати зі мною і теж насолоджуватися тим всім, що бачу я. Камера цього не передасть, але тим не менше, хоча б чуть-чуть ви зможете відпочити. Що ж, друзі, всім добра і до нових зустрічей!